Цього року Україні не вистачить власного газу і його доведеться закуповувати в Європі. Про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з енергетики Андрій Жупанін в інтерв'ю «Українським новинам». Газу має вистачити для проходження і завершення теперішнього опалювального сезону. Зима закінчується завтра, але сам сезон триває довше, фактично до кінця березня. Я спілкувався з Укртрансгазом, і вони переконують, що, незважаючи на обстріли та пошкодження, газу вистачить до завершення сезону. Але Жупанін задається питанням, що робити далі і де брати газ на наступний опалювальний сезон. Росія атакує наші газові об'єкти, власний видобуток падає, а ціни на газ можуть зрости. Що ж робити? Нафтогаз уже готується до закупівлі. Найвигідніше купувати газ влітку, коли ціни падають. В Україні може не вистачити власних коштів для закупівлі газу, тому, ймовірно, доведеться шукати фінансування з інших джерел. Поки що не зрозуміло, чи це будуть гранти, інвестиції чи кредити. Також нардеп розповів, що в Україні зараз активно розвивають різні джерела енергії, щоб зробити енергетику більш стабільною і незалежною. Більш детально ознайомитись з інтерв'ю можна на сайті «Українських новин».